Перше, радикально інформаці- інформаційно радикально е, налаштував своє суспільство до цього. Е, Друге, він пообіцяв цілі, він їх не досяг. І, і тому йому потрібно показувати е, якісь надбання. І чому небезпечні всі енергетичні атаки, показати: дивись, це такий у мене немов був план, що ми там тиснемо зброю, а тут ми атакуємо. І чому ці атаки його переходять в терористичні акти, гинуть цивільне населення, багато поранених, а люди залишаються без електрики, без води, тому що по-іншому створити напругу всередині нашого суспільства він не може. Він розуміє, що ми об'єднали всю державу, а потім об'єднали всю Європу навколо нас, і це розірвати дуже складно. Він а, намагається це зробити. І зараз йому треба показувати, що він домінує. І а, він хоче знайти якісь успішні продаваємі в його.